Так, підходимо до цієї цікавої шафи. Тут спеціально такий дизайн зробили, щоб було незрозуміло, де замочок. Отже, всі мають зараз написати, хто дивиться це відео. Написати комент під цим відео. Де тут замочок?
Всім привіт-привіт! Ви на каналі Дракон летить завжди вперед.
І з вами я, Юля. І сьогодні я покажу вам місце, яке точно заслуговує на звання найкращого палацу України. Це не перебільшення. Просто зараз ми стоїмо перед стінами Збаразького замку, що витримав штурми, переховував таємниці і зберіг справжню красу. Збаразький замок. Атмосфера і факти. Цей замок будували 10 років. У 17 столітті, коли над містом нависала загроза війни, його проєктував італійський архітектор Вінченцо Скамоцці, той самий, що створював палаци у Венеції. Тому Збаразький замок не просто фортеця, це ще й приклад витонченої архітектури. Але це був дуже непростий час. Замок звели з думкою про оборону, з товстими мурами, підземними ходами, бастіонами та ровами. Цікавинки з історії. Найвідоміша подія, пов'язана з цим замком – облога 1649 року. Тоді козаки Богдана Хмельницького тримали Збараж в облозі більше місяця. І хоча замок вистояв, ця битва увійшла в підручники історії. А ще кажуть, що саме тут зникли скарби князів Збаразьких. Куди? Може, в підземелля? Може, за межі замку через секретні ходи? Усередині замку справжня подорож у минуле. Мені найбільше сподобались старовинні меблі, елегантні крісла, столи з різьбленням, гобелени на стінах, ліпнина і важкі оксамитові штори. Тут навіть посуд виглядає як прикраса. А ще є кімнати зі старовинними музичними інструментами.
Бачите, як лежить. Оно не настраивается.
Уявляєте, є старі каміни з оздобленням, прикраси й деталі інтер'єру, які виглядають дуже витончено, ніби з казки. Але давайте усе по черзі. Спершу парк перед замком, який відкриває неймовірний краєвид на все місто. Як і більшість замків, Збаразький – це оборонна споруда, і тому знаходиться на висоті, щоб до нього було важко дістатися ворогам, і завдяки цьому нам вдається спостерігати звідси місто так, неначе ми летимо на драконі.
Подивіться, яке гарне місто Збараж.
Майте на увазі, Збаразький замок – це місце, в яке вам неодмінно захочеться повернутися. Він не лишає враження буденного шкільного музею, в який нас привели заради безцінних знань. Цей замок кликав мене знову і знову. Ви уявіть тільки на собі. Я відвідала його 6 разів. Під час мого першого візиту парк був засніженим, але вже дуже гарним. Коли ж усе розквітло, він просто став неперевершеним. Тут можна побачити старезні дерева, тінь від яких ніби затримує час. Але головна особливість – це звуки парку. Подекуди це особлива тиша, яка здається звуком самої історії. А подекуди тут кілька несподіваних пірнатих музик. На місці нинішнього парку раніше проходили бастіони, рів та вали. Частину земляних укріплень зберегли, але решту перетворили на мальовничі алеї та газони. Виходить, що квіти разом з часом здолали мури. У парку ростуть липи, дуби, каштани, клени та навіть рідкісні. Деяким деревам понад 150 років. Їх висадили ще в часи, коли замок був резиденцією шляхетських родин. Біля підніжжя замку є ставок, де в теплу пору року глядачів зустрічає справжній оркестр жаб. Їхній спів вечорами звучить голосно, наче концерт під відкритим небом. В самому кінці нашої з вами екскурсії ми його послухаємо на місточку. Саме через парк можна потрапити до озерця, де живуть білі лебеді. В мене вже є окреме відео про них, але ж підписники мені сказали, що не зрозуміло, як від замку дістатися до того місця. Щоб знайти їх, треба пройти праворуч від замку і дійти до арки біля невеликого містка. Далі за кущами видно ставок. Наводжу спеціально для вас детальну покрокову карту, щоб ви не заблукали. В одній із алей можна знайти кам'яну бруківку, що збереглася ще з австрійських часів. Кажуть, по ній їздили карети польських магнатів. Гармонійне поєднання старовинного замку, квітучих галей і води робить парк ідеальним для романтичних кадрів, спогадів і відео. Гайди до експозиції. У Збаразькому замку дуже багато експонатів і залів. Не впевнена, що встигну показати вам усі, тож одразу розпочну із тих, які справили враження на мене. До речі, не можу не поділитися із вами, що квиток для дорослих коштує 90 гривень, а для дітей мого віку 40, а екскурсія з екскурсоводом всього ж 160 гривень. Обов'язково хоча б першого разу просіть послуги екскурсовода. Тут дуже цікавий екскурсовод, а ще її не лише цікаво слухати, але й ще дуже приємно просто за нею спостерігати. Я собі уявляла, що вона насправді князівна з цього замку.
Портрет Німчинської. Це дуже незвичайний портрет, тому що про нього ніхто нічого не знає сюди. Не ті, хто тут працює, не екскурсовод, не ті, хто його дав. Ніхто. А ось це заходи національного заповідника замку Тернополя. Заходи національного заповідника Тернополя.
Експонати, які вразили мене найбільше, в основній будівлі палацу. Біжимо туди.
Так, я розкриваю тайну шкафа. Ось замочок. Той, хто написав правильну відповідь, той молодець, а хто ж розозлився і щось не то зробив.
Перша ж кімната приголомшила. Цей столик – витвір мистецтва. І тут біля нього одразу ж вам зізнаюся, що робить Збаразький замок найкращим. Це їх підхід до демонстрації експонатів. Нічого не відгороджують за 3 метри від вас. Дають змогу підійти впритул, роздивитися кожну деталь, відчути красу на дотик. Екскурсовод прям так і говорить. А ці дверцята ви можете обережно відкрити. Це дозволяє прям поринути у історію, відчути себе частиною балів і королівських історій, прийомів. Хочу порекомендувати адміністраціям інших замків перейняти досвід Збаражу. Подекуди оці вигуки «Не наближайтеся, не сідайте, не торкайтеся» псують усе враження від побаченого. Дуже важливо не розвіяти атмосферу прекрасного, яку дарують витвори мистецтва. Якщо наблизити око максимально близько до краси, вона не зіпсується, а відвідувач відчує цілий всесвіт, закарбований у деталях.
Ось це така шафа, я пам'ятаю дуже добре про неї, як розповідала. Її можна було, тут схоронили всяке золото, ось таке сяке. І треба ось так ножки це складалося, і можна було в будь-який поход.
Оркестр жаб. Якщо ви тут весною або влітку, обов'язково зверніть увагу на звук. В цьому місті живе оркестр жаб. Іноді вони співають так злагоджено, що здається, це концерт, а замість диригента – вітер, що колише траву. Практична підказка. До речі, якщо ви приїхали до замку і шукаєте ще щось цікаве, просто вийдіть за стіни і прогуляйтесь стежками навколо. Будинки місцевих жителів – це своєрідне продовження замку, адже багато парканів і цоколів будинків збудовано з того ж каменю, що й мури замку. Це дуже цікаво. А ще в цьому місті дуже люблять квіти, хоч заглядати у двори й не дуже чемно, але подекуди неможливо відвести погляд від тієї кількості квітів, що красуються у дворах людей. Збаразький замок – це не просто будівля, це книга з каменю. У ній є штурми, переговори, любов, скарби, мистецтво і навіть жаб'ячі концерти. Якщо вам сподобалася ця екскурсія, поставте вподобайку і напишіть, а які замки України ви вважаєте найкращими. Побачимось у наступному відео. Всім bye-bye!